Всім привіт! Вітаю на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається також по альткоїнам. Також розглянемо капіталізацію криптовалютного ринку, що може бути далі. І відповідно подивимось цікаві новини, які в нас відбуваються на сьогодні. Також я поділюсь думками, що очікую, які очікування від ринку далі та що відповідно в нас може відбуватись. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також заходьте в наш закритий віп-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів для наших учасників. Відповідно, ви зможете вести торгівлю, працювати на ринку разом з нами, збільшувати ваш торговий депозит. Ціна входу в закритий клуб всього лише сто двадцять доларів, доступ ви отримуєте назавжди. З першого червня, скоріш за все, ми будемо піднімати ціни, будемо піднімати ціну на закритий клуб до ста п'ятдесяти доларів. Тому хто хоче зайти, заходьте зараз, маєте можливість зайти по ціні трошки нижче. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас е, торгується і далі на хаях нашого минулого бичого ринку. Можна сказати, навіть вище. Біткоін поки що в нас перебуває в діапазоні шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят тисяч доларів, консолідується тут. Можемо побачити, друзі, пробиття вище, тому що, в принципі, корекція в нас по біткоїну відбулась. Ми, можна сказати, перейшли до таких хороших та сильних зон підтримки. З цих е, діапазонів на тижневому таймфреймі ми бачимо, що в нас відбувся імпульсний ріст. І зараз ми консолідуємось на наших, можна сказати, минулих А Т Х. Тому я би очікував, що незабаром біткоін буде пробиватись вище, буде переходити, можна сказати, в новий бичий цикл росту і рухатись до наших наступних середньострокових цілей. На сьогодні це вісімдесят п'ять тисяч доларів. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator і, відповідно, будемо переглядати, які в нас цілі на сьогодні. Бачимо, що біткоін у нас, можна сказати, досягнув наших середньострокових цілей. Далі відбулася корекція до сильних зон підтримки. З сильних зон підтримки ми розвернулись і далі показуємо ріст. Наступ, наступні наші середньострокові цілі, куди може прийти біткоін, на сьогодні це у нас вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот доларів на сьогодні. Тому думаю, що біткоін вже зовсім швидко може туди прийти. Відповідно, якщо біткоін проб'є наші А Т Х минулі, це буде означати, що біткоін закріпився, пішов вище, пішов в новий бичий цикл росту, і альткоїни також можуть почати вже летіти в цей період, може початись альткоін сезон.
А зараз давайте переходити до альткоїнів, переглянемо, що у нас відбувається цікавого по альткоїнам, що можна придбати у портфель. І, відповідно, потім вже перейдемо до цікавих новин, які на криптовалютному ринку відбуваються. Починаємо з ефіра. Бачимо, що монета ефір у нас, можна сказати, також досить непогано скоригувалась до сильних зон підтримки. Це в нас тижневий таймфрейм, це досить сильна інформація. Після чого в нас почались новини про те, що буде погоджено спотовий ефір і ті еф. Спотовий ефір і ті еф погодили. Монета ефір на новинах злетіла ще до погодження і поки що торгується в цьому діапазоні. Також думаю, що коли почнеться вже торгівля спотовим ефіром, туди почнуть заходити кошти, туди почнуть інвестувати великі крупні, можна сказати, ін-, е, інститути фінансові. Е, відповідно, крупні інвестори будуть заходити та купляти спотовий ефір. І тоді я можу сказати, що ситуація, скоріш за все, буде відбуватися аналогічно, як по біткоїну. Ми будемо бачити, що ефір з даних відміток, з даних діапазонів буде поступово е, показувати ріст, досить таки непоганий та сильний ріст. А ви знаєте, що ефір буде тягнути за собою весь криптовалютний ринок альткоїнів. І альткоїни також на цьому фоні будуть показувати, я думаю, що досить непогані ікси. Тому зараз перейдемо до таких альткоїнів, які можуть показати непогані результати, для того, щоб не пропустити можливість купити їх у інвестиційний портфель. Монета дот. Очікування по монеті дот наступні. Торгується на сьогодні монета по сім і шість, очікую, що прийде до вісімнадцять двадцять доларів. Тут у нас буде консолідація, невеличка корекція, після чого буде наступний імпульсний ріст, я думаю, до наших минулих А Т Х. Можливо, зовсім високо ми не будемо показувати ріст, але я думаю, що наші минулі А Т Х ми проб'ємо, та до п'ятдесят вісім шістдесят доларів монета точно пройде. І як ви самі бачите, що з відміток сім доларів це досить непогані результати будуть. Монета Near Protocol з зони акумуляції вже вийшла, показала, можна сказати, імпульсний ріст. Перша хвиля росту відбулась, друга хвиля корекції в нас відбулась. Зараз будемо очікувати третю хвилю росту. Думаю, що третя хвиля росту може бути також до наших минулих А Т Х. І, відповідно, тут можна буде також зафіксувати, почекати корекцію, після чого очікувати вже останню п'яту хвилю росту, в якій, я думаю, що монета Near Protocol оновить свої минулі А Т Х і піде, можна сказати, трошки вище. Тому потенціал росту по монеті Near Protocol також у нас є величезний. Наступна монета, монета AVAX, Avalanche. Також бачимо, що тут перша хвиля росту відбулась. Зараз у нас, можна сказати, друга хвиля корекції. Отак я бачу ситуацію. Після чого буду очікувати, що монета AVAX буде переходити в третю хвилю росту. І третя хвиля росту в нас є сама потужна, на якій можна забрати максимальну кількість іксів. Тому думаю, що також третя хвиля росту монета Avalanche оновить свої А Т Х або приблизиться до них. Це в нас діапазон сто тридцять — сто сорок доларів. Тому також потенціал для росту по монеті AVAX є досить сильний та досить непоганий. А зараз ті монетки та е, активи, які можуть дати в цьому бичому циклі, е, я думаю, десять іксів і більше. Е, перша монетка — це в нас Aptos, на сьогодні торгується по дев'ять і шість. Як ми бачимо, що прийшла, можна сказати, назад свою повторну зону акумуляції та накопичення. І думаю, що з цих відміток, з цих зон, е, також тут в нас буде відбуває, від, буде відбуватись та відбувається повторна зона а, акумуляції. Тут я впевнений, що монету досить так потужно накопичують, тому відповідно з цих відміток буду очікувати, що монета буде вже поступово рухатись та переходити в бичий цикл росту, в якому може досягнути відміток вісімдесят-сто доларів монета Aptos в цьому бичому циклі. Тому що я думаю, що монета Aptos на цьому бичому ринку буде показувати щось подібне, що е, Solana показувала в минулому циклі. Наступна монета Arbitrum, також досить непогана корекція відбулась. Перейшли ми до сильних зон спротиву, підтримки, точніше, на тижневому таймфреймі. Вже, можна сказати, з даних діапазонів відбулася ось така досить імпульсний відскок, ріст. Тому я думаю, що після того, коли ми пройдемо ось тут ще таку додаткову акумуляцію та накопичення, також монетка перейде зі всім, зі всіма альткоїнами в новий бичий цикл росту. Монета Arbitrum — це Layer два рішення, відповідно, буде летіти ефір, тому що прийняли спотовий ефір І Ті Еф, буде летіти все, відповідно, що має Layer два рішення. Arbitrum — це Layer два рішення, і відповідно, я думаю, що в цьому циклі також монетка може показати десять, можливо, навіть п'ятнадцять-двадцять іксів. І відповідно в таких хороших зонах, як один і два, ну на сьогодні один і два була, звичайно, що нижче, була по нуль дев'ять, по один, по одному долару, можна монетку купити у інвестиційний портфель, щоб в цьому бичому циклі отримати досить непогані результати. А зараз переміщаємось в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться на наш телеграм, тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Ми бачимо з таких цікавих новин на сьогодні, що банк Standard Chartered вважає, що І Ті Еф на Solana та Ікс Ар Пі можуть бути запущені у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо буде І Ті Еф на Solana та Ікс Ар Пі, то це, відповідно, також досить потужні, ну, потужні події для криптовалютного ринку. Але двадцять п'ятий рік це в нас, можна сказати, я думаю, що буде нові А Т Х по криптовалютному ринку, тому там такі позитивні події можливі перед е, наступною потужною медвежкою. Тому чому, чому б ні? Далі. У цьому циклі зростання відбул-, відбувається масштабне. У цьому циклі зростання відбувається масштабне переміщення біткоїнів, які спали десять років і більше. Тобто відбувається переміщення біткоїнів, які десять років лежали на холодних кошельках, на, взагалі на кошельках лежали, і до них ніхто не, е, ну, не доторкався, розумієте? Е, тому, відповідно, бачимо, що зараз проснулись такі кошельки, які, е, скоріш за все, будуть продавати біткоін, будуть переводити ліквідність з біткоїна в альткоїни. І я думаю, що це буде самий потужний бичий ринок для альткоїнів, тому що біткоін вже досить високо, е, капіталізація величезна, і, відповідно, всі ставки будуть на те, що альткоїни будуть е, показувати досить хороші результати. Тому в цьому бичому циклі я також роблю всі, можна сказати, ставки тільки на альткоїни. Біткоїна у портфелі в мене вже немає, тому що він торгується, можна сказати, досить високо. Та він може показати ріст до ста сімдесяти, до двохсот тисяч доларів, але з текущих відміток це тільки буде три ікса. Тим часом на альткоїнах можна буде, я думаю, що е, зробити в цей же самий період десять іксів. Ось, тому, відповідно, ми бачимо, що е, біткоін, скоріш за все, з біткоїна буде переливатись все більше і більше ліквідності в нові проекти, в хороші фундаментальні проекти, які будуть показувати також хороші результати. Також у нас ще новини з мемів. Бачимо, що Пепе увірвався в топ двадцять по капіталізації і е, перебуває, можна сказати, на рівні з такими проектами, як Litecoin, Uniswap, Polygon, Near Protocol. І туди також зайшов, зайшов мем Пепе. Ось. Е, ну, в принципі, е, це також досить непогано, тому що Пепе показав багато іксів, багато іксів росту. Відповідно, зараз бачимо, що такі події, що Пепе зайшов там в топ двадцять по капіталізації, а це, відповідно, привертає увагу багатьох нових учасників ринку. Тому це також хороші події, тому що за рахунок цього будуть заходити нові учасники криптовалютного ринку, які будуть заходити в криптовалютний ринок, а саме е, це і потрібно на бичому ринку, щоб зайшли нові учасники і старі учасники могли об них фіксуватись. Ось так, в принципі, працює якось ця система. Тому, якщо відео, друзі, вам було цікаве, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.